Спеціально навчені собаки допомагають дітям і підліткам подолати вплив війни на психіку. Сеанс емоційної підтримки для дітей військових і внутрішньо переміщених осіб провела Поліція охорони. Що таке каністерапія та як психосоціальні методи впливають на дітей в умовах війни, дізнавалась наша кореспондентка Олена Халілова.
З 2022 року батько Олександри служить в евакуаційному підрозділі поліції «Білі Янголи». Чоловік допомагає жителям прифронтових територій переїхати в безпечні регіони країни.
Це спочатку було так, що вони почали їздити допомогу роздавати і рятувати людей. Один хлопчик маленький з Мар'їнки прозвав їхню швидку допомогу, на якій поліцейські вивозили людей, білим янголом.
В родині дівчинки поліцейські і дідусь, і батько. Це сформувало в неї мрію продовжити сімейну справу. Уже зараз вчиться в Київському ліцеї МВС та в майбутньому планує стати теж поліцейською. Родом дівчинка з Курахового. Після повномасштабного вторгнення разом із мамою переїхала на Житомирщину, а батько залишився на службі на Донеччині. Зізнається, щодня хвилюється за нього.
Я знаю, як там тяжко, що там дуже бахає. Вони там увесь час у тривозі, у напрузі, що там можуть десь здати їх. Вони вже виїхали, а туди вже б'ють, туди, коли там, де вони були. Дуже страшно мені, мама моя теж дуже переживає.
Дуже сумує дівчинка і за рідним містом.
Я літом їздила до Донецької області, в місто Курахове. Дуже хотіла додому, мене тяне і досі, але там вже ходять окупанти.
У ліцеї МВС навчається і Вероніка. Її мати служить у Нацгвардії, а батько ветеран АТО поранений у 2014-му.
На третьому поверсі другий курс хлопців.
Через постійну тривогу за рідних, особливо коли мама на службі, дівчинка зрозуміла, що потребує допомоги психолога.
Пральний корпус на те, щоб ми постріляли в тирі. Я себе дуже тривожно почувала, тому що я дуже переживала за маму. Я розуміла, що мама може в будь-який момент викликати просто на роботу.
За словами психологів, саме діти ВПО, правоохоронців, військових особливо часто живуть у постійному стресі. Щоб їм допомогти, у ліцеї проводять психологічну терапію.
Зараз ми активно долучаємося до роботи. Дорослий в силу свого досвіду, в силу своїх психічних процесів в змозі подолати ці перешкоди, то діти не завжди. Тому саме такого роду заходи, коли дитина, та елементарно, дитина посміхається, дитина отримує позитивні емоції, це вже є метод боротьби зі стресовими обставинами, методи заспокоєння і регуляції психічних станів.
Одна з ефективних методик для дітей, кажуть фахівці – каністерапія. Це спілкування з собаками, обійми, ігри, прогулянки. Така взаємодія допомагає знижувати тривожність, покращувати пам'ять, концентрацію та навіть успішність у навчанні. Собаки для каністерапії проходять спеціальний відбір. Вони мають бути спокійними, доброзичливими й терплячими. Іноді тварин беруть із притулків і навчають взаємодіяти з дітьми.
А вони спеціально навчені, вони знають, що біля дітей треба рухатись повільніше, ніж з дорослими, там, наприклад. Зазвичай все ж таки діти більш люблять тих, що веселі, життєрадісні, що багато граються, М'ячика приносять.
Завдяки психологічній підтримці та дружбі з чотирилапими терапевтами діти вчаться боротися зі страхами та відчувати себе в безпеці. Олександра та Вероніка після сьогоднішнього сеансу такої собакотерапії кажуть, наповнені позитивом. Працює такий метод, як каністерапія?
Дуже емоції зашкалюють.
Олена Халілова, Віктор Зеленков, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.